Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Я продовжую давати відповіді на ваші запитання. І сьогодні ви в мене запитуєте, що робити, якщо дитина не хоче ходити до дитячого садочка. Дивіться, ми тут повинні з вами дивитися на причину, так, і розуміти, що є причини, з якими ми можемо боротися, на які ми можемо впливати, а є ситуація, на яку ми вплинути не можемо. І от якщо, наприклад, у вас ви бачите, що якась не така вихователька, що багато батьків жаліються, що багато дітей не хочуть ходити, у вас у самої, знаєте, такий якийсь виникає дискомфорт поряд з цією людиною, то яку помилку починають робити батьки? Вони починають розбиратися з вихователем, йти до завідувачої цим садочком, намагаються змінити цю людину. Але дивіться, я б не рекомендувала це робити. Чому? Тому що якщо і так у вихователя з вашою дитиною не складається, хоча, ну, тут я хочу підкреслити, що це не обов'язково там поганий вихователь, буває по-різному, знаєте, і може бути таке, що всім ок з цим вихователем, лише вам не ок, але, ну, знову ж таки, так буває, то ви переробити цю людину не зможете і змусити її любити вашу дитину ви не зможете. І якщо навіть ця вихователька проявляла активну агресію щодо вашої дитини, і так, якщо ви там на неї пожалієтеся, з нею поговорите, вона не буде проявляти активну агресію, але буде проявлятися пасивна агресія. А пасивна агресія в будь-якому разі буде, тому що, знаєте, любові від розборок з нею не додасться. І тут, знаєте, якщо от з'явилась така ситуація, от не треба дитину лишати з цією вихователькою більшість дня. Розумієте, це знущання в першу чергу над дитиною. Переводьте до іншої групи, до іншого садочка. Так? Ось, тому що жертвою цієї ситуації все одно залишиться ваша дитина. І знаєте, у мене були клієнти, які, наприклад, розказували ситуацію, що там були проблеми якісь з вихователькою, це вже дорослі, так, клієнти. Потім мама прийшла, поскандалила з вихователькою, вихователька там перестала щось робити, але діти кажуть, що але було відчуття такої холодності, такого дискомфорту поряд з цим вихователем, що з радістю бігти ваша дитина до садочку після цього точно також не буде.
Отже, друзі мої, але якщо ніби вихователь нормальний, і садочок нормальний, і група нормальна, а ваша дитина все одно не хоче ходити, то тут варто вирізняти, що це може бути і маніпуляція з боку дитини. От дивіться, наприклад, там те, що називається, що дитину заносити в садочок з одвірками, да, коли вихователька в прямому сенсі цього слова відриває від вас дитину, вона кричить, верещить, плаче. Але потім, хвилин там через 5, там, як тільки ви пішли, замовкає, йде, грається, нормально їсть, нормально спить, так? А потім ви приходите забирати, і вам дитина розказує, як було погано, мама, ти мене кинула, там і так далі. То це маніпуляція. Також така маніпуляція може розпочинатися ще із самого ранку, коли дитина відкрила очі і починає: я ненавиджу цей садик, я не піду туди, я не хочу. Да? І мамине серце тут болить. І що робить мама? Мама: ой, якщо ти підеш, ми потім будемо йти назад, ми зайдемо в магазин, ми тобі щось купимо, або якщо ти зараз швиденько встанеш, одягнешся, я тобі те зроблю. Да? Ну і, звичайно, ваша дитина буде верещати кожного дня, тому що оці істерики – це спосіб добитися свого. Але вам потрібно розуміти, що дитині непогано в садочку. Просто дитина вами маніпулює, розумієте? <laughs> Тому що отакі істерики є джерелом виконання її бажань. По-іншому не виходить. Тобто ви, по суті, підкріплюєте поведінку, так, і чого б дитина відмовлялася від істерик, якщо за істерику вона отримує винагороду. Як вам бути з цією ситуацією, це вже інше питання. Так, я зовсім не рекомендую, наприклад, дитину сварити там, чи бити, не дай Бог. Говоріть з дитиною, так, якщо дитина ваша вже така досить свідома, їй там 5-6 років, от можете казати, що а що ти вибираєш? Півдня сидіти в гаджетах, дивитися мультики? Я розумію, що в садочку там режим, там заняття, які можуть тобі не дуже подобатися, так, там, ну, але як? Ну, ти дорослий, ну, це нормально для дорослих людей. Зате в садочку ти спілкуєшся з друзями, ти там, не знаю, там розвиваєшся, дивися, скільки ти всього знаєш. От знаєте, оце навіть ця ситуація війни, вона ж нам гарно показала, як діти там через місяць, там, чи, ну, кого як, по-різному, потім: ой, я хочу до садочка, я хочу до друзів, да?
А потім знову пішли там, хто пішов до садочка <laughs> через місяць, о, я не хочу ходити. Ну, тобто, це, скажімо так, нормальна така ситуація. Потім ще причиною того, що дитина може не ходити до дитячого садочка, і це, як правило, в більшості випадків, це невротизований ранок дитини. Дивіться, як у нас в більшості випадків ми встаємо зранку, нам потрібно там приготувати сніданок, зібрати дитину, завести дитину до садочка там і їхати на роботу. І така мама, як правило, що робить? Бігає на п'ятій швидкості, а дитину будити жалко. І ми оцю дитину, знаєте, там жаліємо, жаліємо, доки у нас уже час впритик. І що? Дитину ми там будемо, вставай в садочок. І дитина що бачить отаку перелякану маму, уже тривожно, уже вся в неврозах, розумієте, і це, <gasps> оце. Ну, зрозуміло, дитина абсолютно одразу хватає оцю невротичну емоцію, дитина поглинає оцю тривогу, страх, якусь агресію того, що мама така, давай швидше, скільки можна, та що ж таке, та оце, ну, проявляє агресію. Тому дивіться, що важливо. Важливо, як би не було жалко, дитину будити зарані і в один і той же час. Комусь це там вистачить за півгодинки, комусь там за годину. Я вже не кажу про питання, скільки ви кладете дитину спати, да? Це окреме таке питання. Отже, але якщо, наприклад, ви виходите в 8, то ну, нормально, наприклад, будити в 7. Але як будити? Поділюся зараз своїм досвідом. От я беру там дитину прямо з одіяльцем, з ковдрочкою і переносю в залу на диван і тихенько вмикаю мультики. І оце він в такому коконі, йому тепло, і оце він таким одним оком в телевізор, і там спокійно дивиться, я його не трогаю, нічого не чіпаю. Я бігаю на п'ятій швидкості <laughs> по квартирі, а він дивиться спокійно мультики. Поки він прокинеться, розчуняє, додивиться якусь серію, потім встане, прийде до мене, почне щось там бесідувати зі мною. І потім у нас є такий от режим. Ага, що ми робимо? Так, у нього є час іще погратися, потім ми одягаємося, я йому там завжди допомагаю одягати колготки, бо колготки – це катастрофа з цими колготками. Ну, знаєте, для чого, от я теж от не розумію, от коли, для чого от невротизувати ранок? Ну, не подобається вдівати колготки, допоможіть дітці колготки. Коли там не будете спішити, там, іти десь на прогулянку чи ще щось, хай вдіває дитина сама, да, там ці колготки. Але якщо от у вас немає часу, а ви так принципово, ні, він повинен одягатися сам і стоїте з кнутом. Боже, поможіть дитині, вам легше буде. І от дивіться, коли оце такий спокійний ранок, так, такий режимний, Тоді немає оцього, що одягнулися, все, побігли, о, тільки вийшли, в туалет не сходили, на горшок, повертатися, а мама не встигає, вона починає це роздратування зливати на дитину. О, оце твій садик, ти що, не міг оце сходити, ла-ла-ла-ла-ла, через тебе. Не через дитину. Це через вас, того, що ви собі організували невротичний ранок. Я обов'язково зніму окремий ролик на тему ранок невротика, розумієте? А потім що? От коли дитина, вона буде і ненавидіти цей садик, того, що в неї кожний <laughs> будній ранок розпочинається з якогось дурдому. Організуйте свій ранок і зробіть максимально ранок дитини більш-менш, я не кажу там повністю такий релаксовий, да? Але такий спокійний, режимний, звичний ранок, без оцих дурдомів. А того, що потім отакі діти, в яких садочок був такий ранок невротичний, автоматично потім у них шкільний ранок такий, і вони звикають до цього як до норми. І потім це діти, які що? Сплять до останнього, потім оце кидаються, в них ніколи не зібраний з вечора портфель, вони що-небудь одягли, там один носок білий, другий сірий, того, що вони не знайшли, отут запізнюються. І оце... Потім дитина така виростає, вона йде на роботу, і вона точно так само, оце ранок у неї такий, вона біжить на роботу, не встигає, боїться запізнитися. І тоді людина асоціює, що школа не така, садочок не такий, робота не така. Ні, не садочок, не робота, не школа, а ваш ранок не такий. Того, що як тоді буває, що ми привели дитину, і дитина така, да? Дитина ця прийшла в школу, да? Наче зранку так не хотілося в школу, а потім прийшла в школу, о, наче й нічого в школі, нормально. Точно так само, як ви. Зранку ненавидите цю роботу, о, я вічно не встигаю, ця робота, ла-ла-ла, хто знає де оце їхать. А потім ні, прийшли на роботу, така, а, вроді нічого в мене робота. То причина не в роботі, причина в ранкові. І оце виховання невротичного ранку в дитині, да, оце модель оця поведінки закладається ще ж з цього малюсінького віку. Не треба це робити. Вилікуйте собі голову і не прививайте хвороб своїм дітям. Зробіть ранок спокійний. Коли ж все-таки потрібно хвилюватися? От дивіться, хвилюватися потрібно, коли ваша дитина не дуже то вам якось і сопротивляється, якось з вами сперечається. Да? От вона йде собі, як овечка на заклання, спокійно так собі прийшла, Дитина стає пасивною. От якщо, наприклад, пішов собі в куточок і сидить, не грається. Тобто, знаєте, як ото така їсти їсть або не їсть. Да? Ну, знаєте, тут важливо теж не плутати, наприклад, діток з таким шизоїдним характером, яким не треба оця компанія, да, з дітей. От вони люблять гратися самі. Ну, якщо дитина грається сама, все, вона там щось робить, то це одна справа. А коли дитина не грається, вона ото замирає, от дійсно нібито замирає, і в цьому очікуванні мами, оце тоді проблема. І ця дитина може бути абсолютно пасивною в садочку, але вдома вона може дуже тривожно спати, починати впісюватися, якісь там заїкання, з'являються якісь страхи, починає ні з того, ні з цього вкидатися вночі, плакати, кудись бігти. Потім, коли ви запитуєте про садочок, от така реакція, коли я не хочу розказувати. Оце нормальна, в принципі, реакція. А коли ви запитуєте про садочок, чи там читаєте якусь книжечку про садочок, чи мультик, а дитина така або пішла, да? Така взяла і пішла, або ви запитуєте, а дитина нібито не чує ваше питання, починає про щось інше говорити. Оце уже такі дзвіночки, так, на які потрібно звертати увагу. Що вам робити в цій ситуації? Я не рекомендую бігти, там, влаштовувати розборки з вихователем. Ви запитуйте, звичайно, запитуйте вихователя, що там, як там, як себе поводить, тому що не завжди винен вихователь. А вам в цій ситуації варто звернутися до спеціаліста, до психолога, на консультацію, привести дитину, подивитися, так, щоб спеціаліст подивився, продіагностував, щоб зрозуміти, в чому причина, і лікувати причину. Не вмовляти, не підкупляти, да, не сварити, не змушувати, не соромити, не винити, а дійсно розібратися в причині. Отже, друзі мої, задавайте ваші нові питання, приходьте до мене на індивідуальні консультації. Ми з вами не прощаємося. До нових зустрічей!